Добрий день. Чи вечір, чи ночі, хто коли дивиться, так? Вас вітає Wisdom_Taro. Хочу з вами сьогодні подивитися Косово та Сербію. Чи буде війна в цих країнах? Отак. Так, отже, чи буде війна в цих країнах? Ви знаєте, люди прикладають максимум зусиль, щоб ця війна почалась. Одна якась. Але поки що не буде. Поки що наскільки все це урегульовують і все, поки що не буде. Єдине можу сказати, що якісь, знаєте, якийсь рух чи якісь зібрання якихось буде навчань, можливо, так? Якісь навчання, можливо, якась країна буде. І оці навчання будуть такими, знаєте, ну, трошечки ракета не туди залетить. Можливо, хтось там, знаєте, як ми кажемо, попалить не в тому місті. І оце буде такою, знаєте, але це все швидесенько прикриється і війни, ну, ви знаєте, в цьому році, от 22-му, я не бачу. Ні, не буде. В цьому році не буде. В наступному навіть дивитися поки що не буду, тому що, ну, енергії йдуть, енергії змінюються, і тому треба, не будемо заглядати так далеко. Тому війни Косово і Сербії не буде в 2022 році. Якісь такі, знаєте, такі маленькі конфліктики, щось там буде. Але такої повномасштабної, як у нас є от зараз в Україні, такої не буде. Тому дякую за увагу і чекаю вас на своїх... Чекаю в кількості підписників, в кількості людей, які ставлять вподобаєчку, лайки, коментують мої відео. Тому бажаю всім здоров'я!